Страху приходить ясність, яка розсіює страх. І так вона зустрічає другого ворога – ясність. Це ясність настільки важкодосяжна, розсіює страх, але вона ж і осліплює. Вона змушує людину ніколи не сумніватися в собі. Вона дає впевненість, що вона ясно бачить все наскрізь. Та людина й мужня завдяки ясності і не зупиниться ні перед чим. Але все це омана. Тут щось не так. Якщо людина піддасться своїй уявній могутності, значить вона переможена другим ворогом і в навчанні топтатиметься на місці. Просто другий ворог перекрив їй шлях, і замість людини знань вона може стати веселим і відважним воїном чи, скажімо, скоморохом. Однак ясність, за яку вона так дорого заплатила, ніколи не переміниться знову на темряву та страх. Все буде назавжди для неї ясним, тільки вона ніколи більше нічому не навчиться і ні до чого не прагнутиме. Перемогти ясність і користуватися нею лише для того, щоб бачити і терпляче чекати, і перед кожним новим кроком ретельно все зважувати. А перш за все знати, що її ясність по суті ілюзорна.